Сергію, навколо матчу з Кіровоградом, який ми програли 0-6, і є певні незрозумілі речі, нас звинувачують. Що можеш сказати з цього приводу?
Єдине, що можу сказати, що запевнити всіх вболівальників, що ми цю гру грали по-чесному, ніхто з наших футболістів замішаний в якихось ставках чи якихось договоренностях не був. Це можна сказати 100%, як від себе можу запевнити. Що то єдине можу, це і вибачте перед вболівальниками, що це єдине за що, то, що ми програли 6-0, да, це дуже великий рахунок, це ми, може, і не заслуговували з таким рахунком програти, але єдине, що це дійсно, що на полі можуть бути претензії до нас по грі, а по тому, що якісь були закулісна якась там розмова, що якісь здачі чи не здачі, я можу запевнити, що ми в цій грі замішані не були, ми грали по-чесному, то що шкода, що програли з таким великим рахунком.
А чому так сталося?
Ну, причин багато є. По-перше, дуже тяжка була гра з Металургом, з Запорізьким на кубок. Ми, може, не встигли відновитися. Ми буквально в суботу грали, на другий день у нас був вихідний, в понеділок аквапарк, і в понеділок ми вже і вівторок вже поїхали на виїзд. Дуже важка дорога була. Може, то і виїзд, цей, тим більше в нас багато в команді 4 футболіста травмованих. І ми приїхали буквально на виїзд з одною заміною. А якщо взяти їхню команду, в них на заміні були такі футболісти, як Допілка, Баранець. Вони собі могли дозволити лишити своїх і лідерів на лаві запасних і дати їм відпочити, де вийшли нові футболісти, які не грали, були свіжими. Ну, в них, просто сказати, получалося все на футбольному полі. Ми ж, можна сказати, що були уставші, не було тої іскри в очах. Ми, можна сказати, були як будто пречі на футбольному полі, дивилися один на одного і не знали, що робити. Хоча такого ніколи раніше і не було. От хіба що це може статися причина. А потім після гри, як ми заходимо в роздівалку, зразу починають дзвінки бути, кажуть, що ви там займаєтеся чим, що були поставлені дуже велика сума грошей. Бо вже самі не могли повірити, як так може бути, тим більше ми знаємо і нашу команду, ми ніколи в тій грі не грали, і тут беруть і нас звинувачують в тому, що ми здали якусь ігру.
То ви готові підтвердити на будь-чому, що нічого подібного не
Так, я готовий від свого імені, від імені команди, я готовий піти куди хочу, в любий, та якби, в любий суд чи куди, де мене що будуть питатися, ставити руку на Біблію, перед ким хоче, можу поклястися, що хоче, можу сказати, що ця гра була чистою, ми грали по-чесному. То, що шкода, що програли з великим рахунком, а такої закулісної цього нічого не було.
Добре, дякую.